Чи знаєте ви, коли вперше лазер став застосовуватися у косметології? Ще з часів стародавнього Єгипту та Клеопатри жінки прагнули позбутися від небажаного волосся. І лише 100 років назад ми взнали, що можна так. А сьогодні ми знаємо, що можна так: швидко, безболісно, ефективно. І все ж таки, коли лазер став застосовуватися у сучасній косметології? У 60-ті – ні, тому що він мав дуже багато побічних ефектів у вигляді опіків. У 70-ті теж ні, тому що він не пройшов контрольне тестування. У 80-ті – ні, тому що він був дуже складним у застосуванні. І лише у 1997 році було створено перший сучасний діодний лазер, який мав систему охолодження і був застосований для видалення волосся. Компанія «Світ Косметолога» займається постачанням діодних лазерів вже більше 10 років. Ми постачаємо найкращі діодні лазери, які дозволяють працювати у техніці руху. На нашому обладнанні працює безліч косметологів на території України та за кордоном. Ідеальний. Що буде далі? Ми подивимось.